Доброго ранку, мої любі малята. Я біленький рушничок шовком вишивала, візерунки з ниточок гарно гаптувала, щоб вони, немов живі, квітнули на ньому, ніби роси на траві після зливи й грому. Милу пташку солов'я вишию малого, десь йому позичу я голосу дзвінкого і повішу на стіні рушничок біленький, заспіває хай мені соловей маленький. Хата без рушника, як сім'я без дітей, так казали наші пращури. Рушник – то душа народу. Вишитий рушник – то духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук. Вишитий рушник був та є атрибутом багатьох обрядів. Вишитим рушником зустрічають дорогих гостей. Також справляли весілля, проводжали в останню путь, прикрашали образи та накривали хліб на столі. Рушники прикрашають орнаментом. А що ж таке орнамент, дітки? Орнамент – це візерунок, побудований на ритмічному чергуванні й поєднанні геометричних елементів або стилізованих тваринних чи рослинних мотивів. Орнаменти бувають різні. Геометричний орнамент. Елементами геометричного орнаменту можуть бути кружальця, трикутники, ромби, кривульки, лінії, хрестики. Рослинний орнамент зображає квіти, трави, ягоди, дерева, різні рослини. Якщо на рушниках ви побачите зображення птахів, тварин, комах, трави, це зооморфний орнамент.
А от орнамент, в якому використовується стилізоване зображення людини, називається антропоморфним. Антропоморфним, дітки. Орнаменти, візерунки української вишивки відрізняються лаконічною довершеністю. Тут немає нічого зайвого чи випадкового. Узори – це особливі письмена, рушник як доля, на якому люди вишивають своє життя. Отже, малята, я пропоную вам сьогодні теж вишити рушник, але на папері. За голку нам стане пензлик, а яскраві кольори фарб замінять нам ниточки. Також для роботи нам потрібно буде аркуш білого паперу. Для цього ми беремо аркуш А чотири розміру, складаємо його навпіл, прогладжуємо та розрізаємо. У нас виходить ось така е, вузенька смужка, яка буде імітувати наше полотно. Я візьму трішечки більшу смужку для, для того, щоб вам краще було видно. І прикріплю я на кольоровому папері, щоб добре ми могли бачити. Так, ось так. Також для роботи нам потрібна скляночка води, ось такий патичок з губкою. Кого немає, то можна використати шматочок поролону. Ось, обрізати, надати круглу форму. Також в нагоді стануть вушні палички. То що, дітки, приступаємо до роботи. Орнамент на рушнику буде в нас симетричний, тобто з обох боків однаковим. Будемо намагатися, щоб однакові елементи повторили з обох сторін. Макаємо пензлик в водичку і проводимо вертикальну лінію зверху вниз. З однієї, з одного краєчку та з іншого. Так, після цього ми малюємо короткі горизонтальні лінії, імітуючи китиці. З однієї сторони те ж саме робимо з іншої. Так, після цього добре миємо пензлика, зайву водичку промокаємо об серветку. Так. Додамо тепер зеленим кольором хвилясті лінії, які будуть імітувати стеблинки. Працюємо зверху вниз, тягнемо пензлик за собою, за рукою, ніби пензлик є продовження вашої руки. Ось. Те ж саме робимо з іншого. Так. Беремо фарбу синього кольору і теж проведемо вертикальні лінії з однієї сторони та з іншої. Малята, за бажанням ви можете створити свій орнамент. Ось, е, прикрасити рушничок тим узором, який м, самі вигадаєте. Далі прикрасиш, е, прикрасимо наш рушник е, квіточками. Ну, насамперед, подивіться, у мене на вишивці які квіточки є. Так, маки. Тож давайте прикрасимо наш рушничок маками. Червоні маки на рушниках вважалися оберегом. Вони захищали рід від усякого лихого та зла. Тож теж для цього ми патичок з поролончиком, макаємо трішечки водичку, червону фарбу і притискаємо.
З однієї сторони і з іншої. Поки наші маки підсихають, теж прикрасимо наш рушничок волошками, дітками. Дітки. Волошки – це символ краси та молодості, це символ здоров'я та сили. Так, для того, щоб намалювати волошку, потрібно взяти синій колір. Так. І між маками давайте створимо наші волошки. Отак намагаємося кінчиком пензлика. Бачите, я використовую прийом примакування з однієї сторони і обов'язково з іншої. Так. Що нашому рушничкову на, не, не вистачає нашим квіточкам? Так, діти, листочків. Тож зеленою фарбою, використовуючи той же самий прийом примакування, прикрасимо наш рушничок листочками, двойними мазками. Біля кожної квіточки ось так притискаємо пензлика. Ось. І прикрашаємо наш рушничок зеленими листочками. Пам'ятаємо, що малюночок наш симетричний, те ж саме робимо з іншої сторони. Якщо фарба на пензлику закінчується, трішечки вмикаємо водичку, зовсім трішечки, потім знову фарбу. Ось, і продовжуємо роботу. Не забуваємо після кожного кольору добре вимивати пензлика, щоб фарби не змішувались. Так, і наостанок потрібно прикрасити наші квіточки. Що їм не, вихва... не вистачає, дітки? Серединки, тичинки, так? Для цього ми використаємо вушні палички, які є в кожної сім'ї, так? Трішечки макаємо водичку І в чорну фарбу ставимо серединки і на маках, і на волошках, дітки. Так. І наостанок додамо трішечки жовтої фарби, імітуючи тичинки в квітах. Ось на маках ставимо і на волошках. Ось так. Також, якщо вушних е, паличок взагалі немає, то можна це зробити кінчиком пензлика, дітки. Ось такий рушничок ми вишили сьогодні за допомогою наших вмілих ручок, так, дітки, за допомогою фарб та пензлика. А я вам дякую за увагу і зичу успіху у вашій творчій роботі.